Короче, я пів Англії вже обісрав.
Слухай сюди.
Ти конч!
А я буду глотать! Береш і смокчеш. Курлик! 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 Are you crazy or what? Але жопа файна, ні? Бусінька, бусінька, бусінька така.
Бусінька, бусінька, бусінька така.
Опа! О, понеслось! Понеслось! Є, біач! Є! Сюда, чат! Ха-хай! А більше літери не можна? Та які більше літери? Якраз нормально. Така не, не до чиабата така. З часником буду запікати, зараз покладу. Що, Сонечка? Що хочеш? Я какаю зранку, ти коли? Я теж какаю зранку. Я при, привик какати зранку. Серйозно. Не прям зразу як встав. Приходжу на роботу і йду какати. Вообще, найкраща робота на планеті. Йти на роботу, щоб покакать, блядь. Я, я як десь на офісі, я приходжу на офіс, то я йду, йду зразу майже в туалет собі какать. А якщо я десь у клієнтів, то виходить, я йду у клієнтів какати. Коротше, я пів Англії вже обісрав.
А ну покажи мені ти носки дранкові.
Які носки? Носки охуєнні! Дивись туй!
Бо яке то дурне на голову, чесне слово. Я блядь, голову пом'яла, ти що дурне? Так і бачу рекламу чемпік поприскай і не воняй. Що тобі не смішно, смійся?
Якщо раз ти так зробиш, я...
Слухай сюди.
Спалилася.
Ну хрюкаю я і що?
Свою тотемну тварину спалила.
Так, так, хрюкаю я і що?
Відбувся на хрюк. Ми хочемо дивитися чи на маленьких розбамбурщиків. Окса! Ти нікуди не йдеш, ми йдемо робити розбамбурщиків. Давай, знімай труси. Тут багато фунтів.
Бусінька, бусінька, бусінька моя.
Бусінька моя, бусінька, бусінька, бусінька така.
Бусінька, бусінька, бусінька така, бридка. О, то, то наша пісенька.
Є, це наш хітяра, блядь.
То ми придумали на Сихові, до речі.
Та, на Сєхові, на Сєхові ми придумали якраз цю пісню. А ну, порівняйте нігті, у кого краще нігті.
І такі в мене акуратні, бо то україночка робила, наша дорога україночка.
Акуратні, подивіться, які у мене акуратні підстрижені нігті, вообще охуєнні.
Ти конч!
Слухай, ти, блядь. Ти чого на мене кричиш? Are you crazy or what?
Не можеш. Боже, які ми, блядь, дурні два. Ти чуєш, та, на, та походу, ти гороскоп вічно хуйню пише, не, ві, не вірите. Бо то, то його, отово, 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 отово чмонька то для мене створена, розумієте? <laughs> Тебе люблю.
Я тебе люблю.
Я бургери обожаю, я бургери люблю, я би бургери їв кожного дня. Але, блядь, коли ти їш той бургер, у тебе до, кетчуп, соус е, до ліктів дотікає, у тебе все випадає, у тебе все падає. Особливо, коли я люблю той свій улюблений бургер, коли єбало не можеш відкрити. Найму людину, яка буде жувати для мене бургери. Будете пережовувати, але не глотать. А я буду глотать.
Та бо ти знаєш, скільки воно коштує, ти?
Кіко.
двадцять фунтів.
Що?
Обіцяю!
Ну геть то я в тому місто буду ходити, блядь, на дівки. Єбать нахуй, то то з чого піжама зроблена? З золота, блядь, то тих ведмедів захуярили на ту піжаму, чи що, блядь? Але жопа файна, ні? <laughs> Ай, бля, населився на крісло. Яка вона, яка вона приємна на дотик.
Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside.
Що?
Guess who's back? Back again.
Але жопа файна, ні?
Shady's back. Tell a friend.
Охуєнно, короче.
А мабуть, я туди лимон.
Смачне. Та йди щось готуй, бо я хочу їсти. А ти що, злякалася чи що? Та не бійся, не бійся. На камеру я тебе не налуплю. То, що ти принесла мені їду сама і дала мене нагодувала, не означає то, що я цього від тебе вимагав.
Ніхуя собі, блядь.
Мислі, а коли ти йшов стригтися? А що ти мені сказав?
Що?
Оксано, тринадцять десять, а ти казала, що буде обід. А то вже тринадцять десять, а де обід? А чо ти лежиш? А збирайся. А коли ти був у тому, стригся, що ти мені написав? Як збори? Коли ти йдеш у магазин? Коли буде обід? Що це як не доказ того, що ти зараз пиздиш?
Увага! Читайте ці реакції під стрімом. Дякую за увагу. Я, коротше, метрову сосульку зірвав і піздую до хати і наступаю <laughs> на край колії за секунду вже на землі, а сосулька ціла осталася. Сосульки! Це тупо найкраще, що зима придумала, це оці бурульки йобані. Береш і смокчеш. Я думаю, звідки в мене у, у, від дитинства ще смоктати привчився, від дитинства самого. А це все бурульки оці во, винні. Капець просто.
Яка мені пізда!
Ні, ну добре, давай, а ти, ти кажеш, ти прочитав, ну, розкажи мені, про що книжка «Змії голуб».
Змія і голуб?
Так.
То про нас, блядь! Я бідний курлик! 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 А ти, сука, змія! То про нас!
Це про відьму і мисливця на відьом. І їх.
Ну а в чому різниця? Все одно про нас, блядь! Все одно про нас!
Єбать прикольний трек. А давайте вино сьогодні йобнемо.
Хто я? Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб? Я похуїст.
Ніхуя собі, блядь.
Скільки?
Єбать, я тільки адреналіну ще не получав за життя, нахуй. А ти, ти розумієш, то якби уєбало, то би, то би було не смішно, блядь.
До речі, треба з зарядки його виключити. Я його налаштував, він вам буде гарно показувати. Він вам буде нормально показувати. Ай! Ух! Ай-яй-яй-яй. <laughs> У, сука! Ой-ой-ой, це було не... Це було неочікувано. <laughs> Я такого не очікував. Я такої хуйні не очікував від крісла. Розумію, братан, у мене приблизно такий самий пісюн. Есті, а що таке? Чи так темно стало? Дві, світло ще, блядь, грає, так як... Знаю. Блядь. Мотоцик, чула? А?
Look at this dude. <laughs>
Ай, блядь. Це шампіньйони, це такі гриб'є. Е, білі такі гриб'є закриті у банці з водою, з усім, у такій скляній банці. І така огромна цей бордюр. А я хотів так їхав, і на, на рулі так висить кульок. Я так хотів підняти переднє колесо, виїхати на бордюр і так поїхати собі далі. Ну, блядь, так як мужики роблять, я нахуй. Я так під'їжджаю, я на тото на самий край стаю, руль отак перекручується, я падаю так, що я вдаряюся грудьми, грудьми так у руль ударяюся, що мені не дає дихати. Кульок рветься, шампіньйон, ну, кульок собі падає, і шампіньйони в тому кульку розбиваються у пізду. Я, я сиджу, я дихати не можу, я дивлюся нахуй з кулька, піздець, щось тече вже нахуй. Думаю, мені дома від мами піздець, груди болять, дихати не <laughs> можу нахуй. Встаю, йду пішки додому, блядь, поприбіг ровер нахуй, піздую додому. <laughs>
Тобі намалюю. Ті, тарірі, тарірі, тарі-ра-рі-рі, ла-лі-лі, ла-лі-лі, ла-лі-ла-лі-лі.
А воно таке добре! Бля, який ми з тобою долбойоби, та піздець.